Ми сьогодні прокидались до світанку безліч раз через те, що так боялись запізнитися у клас. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
Я біжу бігцем ту школу, в ній я ще не був ніколи. І тут зі мною мама й тато, то для них велике свято.
Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка. Абетку школярика всю прочитаю, а потім про славу козацьку згадаю. Запам'ятаю назавжди історію роду і буду гідним сином славетного народу. Обіцяєм урочисто, будемо охайні, і розумні, і кмітливі, дисципліновані, сміливі. Гарні будемо, як ніколи, не посоромимо свою школу. Скоро піснею зальється у шкільнім дворі дзвінок, сповістить він, що почнеться перший справжній наш урок. Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, трепетно, ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненька, незвідані далі, далекі краї. Будем разом усюди ми там мандрувати, перешкоди долати ми будем щодень. Я навчу тебе мислити і рахувати, читати й писати, співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки. Ти полюбиш цю школу і клас свій, я знаю, і щоранку прийдеш сюди залюбки.
А зараз для вас музичне вітання.